Легендарні брати Гадюкіни подарували слухачам усі пісні нового альбому «Made in Ukraine». Композиції доступні для безкоштовного завантаження в інтернеті, навіть до прем'єри, що має відбутися у Києві цієї суботи. Таким кроком музиканти вирішили привернути увагу своїх шанувальників до роботи волонтерів, котрі збирають кошти на потреби військовим у зоні АТО, переселенцям та пораненим бійцям. Через офіційний сайт гурту можна не лише вільно завантажити нові пісні, але й довідатися, як долучитися до роботи волонтерської сотні. Далі Гадюкіни планують виступити з новими піснями Україною, зокрема у зоні АТО.
Нам треба розуміти, яким чином колектив з одинадцяти чоловік перетворити на колектив з двох чоловік, <laughs> для того, щоб не, не витрачати зайві гроші ані волонтерів на транспорт, на техніку, на устаткування звукове.
Ну да.
Це має бути і достойно, і, і так, щоб це не, не брало зайвих коштів, тому що вони дуже необхідні зовсім в інших місцях. От краще ми зекономимо і віддамо, <laughs> віддамо на нагальні потреби.
Саме головний меседж, що ми разом, ми зібралися, Гадюкіни, разом. Ми давно цього не робили, не грали разом. І як результат, це є альбом Made in Ukraine. Сама назва є символічною. І, на мій погляд, робимо всі разом з народом України, України важливу справу. Є разом.